Диференціація звуків П, Б. Давайте з вами трішечки попрацюємо. Прочитайте й запишіть слова, вставляючи пропущені букви П або Б.
Робота, робота.
Субота, субота.
Розповідь, розповідь.
Безпечний, безпечний.
Побудувати, побудувати.
Капітан, капітан.
Сівба, сівба.
Розписка, розписка.
Рибалки, рибалки.
Липа, липа.
Риба, риба.
А зараз від поданих дієслів за допомогою префікса «по» утворіть нові слова і запишіть їх.
Будувати,
Побудувати, балакати,
побалакати, бродити,
побродити, бігти,
побігти, бачити,
побачити, бліднути,
побліднути, бити,
побити, будити.
побудити.
Тепер давайте прочитаємо вірш Марії Познанської «Півники побилися». Півнику, мій півнику, що ти наробив? Півникові меншому голову розбив. Як тобі не соромно меншенького бить? Я не буду, півнику, більш тебе любить. І пшонця не дам тобі, не налю води. Помирися з меншеньким, зараз підійди. Помирились півники і пішли в садок. Я обом сипнула жменьку крихіток.
Півнику, мій півнику, що ти наробив?
Півникові меншому голову розбив.
Як тобі не соромно меншенького бить?
Я не буду, півнику, більш тебе любить.
І пшенця не дам тобі, не налю води.
Помирися з меншеньким, зараз підійди.
Помирились півники і пішли в садок.
Я обом сипнула жменьку крихіток.
Молодці!